У зайчика лапочки, у порося ратички, у дівчинки ніжки, взуваємо босоніжки. Валдіки, валдіки, ми зручні взуваємо. У валдіках, у валдіках ми весело стрибаємо. У собачки лапочки, у бегемота ратички, у хлопчика ніжки, взуваємо босоніжки. Валдіки, валдіки, ми зручні взуваємо. У валдіках, у валдіках ми весело стрибаємо. У котика лапочки, у кізоньки ратички, у маляток ніжки, взуваємо босоніжки. Валдіки, валдіки, ми зручні взуваємо. У валдіках, у валдіках ми весело стрибаємо.
Фабрика дитячого взуття Waldi. З першого кроку разом.